Будь ласка, Юрій Іванович, вибач. Олег Іванович. А, і відділ культури в нас ще звітується, я вибачаюся.
Не було.
Як хочете, Юрій Іванович, можете показувати.
Показуйте, що ви там наробили.
Звіт про роботу комунального підприємства «Васильківсервіс» за період з 1 січня 2016 року по 31 грудня 2016 року. Ну, мене було призначено відповідно до розпорядження міського голови директором комунального підприємства «Васильківсервіс» 9 лютого 2017 року. Тому я як правонаступник маю обов'язок прозвітуватися за роботу підприємства за 2016 рік.
За колегу свого.
Да.
По партії, ну я зрозумів.
Комунальне підприємство «Васильківсервіс» створено рішенням Васильківської міської ради номер 039 ПЧ6 від 5.05.11.
Так, Юрій Іванович, будь ласка, давайте тоді, ми зрозуміли, почитаємо, коли було створено, спасибі вам. Давайте, колеги, можливо, є запитання, чи...
Юра, що таке пече? Я не можу понять пече.
Це рішення.
Будь ласка, Андрій Анатолійович.
У мене питання по статуту. Ви сказали, що будете його переробляти по наново.
Так. Так.
Це. Дивіться, прибуток залишається в повному його розпорядженні, ну, в вашому розпорядженні. При необхідності частину прибутку власник має залучити до міського бюджету. Я думаю, тут треба чітко прописати, скільки: 50%, 40%, 60% вам прописано.
Оце рада.
Це
Мною вже як директором підприємства розробляється нова редакція статуту, взагалі зовсім нового, навіть не на основі цього, що є. Там уже буде зовсім все по-новому.
чи
Одним словом, нова мітла по-новому мете.
Давайте третю комісію.
Так точно.
планує підприємство будувати паркомати, без яких якби не можна в раді
Та я ж спрашиваю, це ж біда було ні.
Так, дійсно, зараз ведеться певна робота, на даний момент ознайомлювальна відносно встановлення стаціонарних паркоматів. Ну, ми досліджуємо підприємства, організації, які займаються розробкою, встановленням та обслуговуванням цих паркоматів. Також дослідження там, економічної доцільності їх встановлення тому подібне.
Варвари булава.
утримання та експлуатація об'єктів, чи це взагалі буде змінений повністю, так поняв?
Що саме?
Утримання та експлуатація об'єктів по торгівлі по вулиці Володимирській до 1 травня. Там якісь об'єкти у вас є?
Ну, взагалі на підприємство покладені обов'язки по організації торгівлі саме по центральному ринку. Ну, поки що підприємство цією діяльністю не займається, але згодом планується.
Ні, гроші получає заробітну плату.
Хто?
Ну, керівник там, бухгалтер.
Керівник ще ні одної заробітної плати з часу початку роботи не отримав.
То що ви менше місяця працюєте?
Ще за лютий не отримав, так?
А?
Менше місяця працюєте?
Я ще не закінчив.
Анна Олександровна, хвилинку, давайте закінчимо. Андрій Андрійович, будь ласка.
Скільки планується парковочних місць? Ну, от на тій вулиці. Ви прораховували приблизно?
По базару?
Так.
Ну, там вже було розроблено паспорт, відповідно до якого зараз відбувається паркування, там є чітко встановлена кількість місць. Ну, точну кількість я не можу пригадати, але це від перехрестя вулиці Володимирської та 1 травня і туди закінчується там, де комбікормами торгують, що там, біля магазину Петрович.
Від перекрестка до Петровича.
Там близько 60 щось такого.
Ну, по законодавству 10% повинно пільгових місць. Це якось буде
Не пільгових, а місць для інвалідів.
Для пільгової категорії.
І вони повинні бути помічені відповідною дорожньою розміткою та дорожніми знаками.
Угу. От є вулиця, да, а місця повинні, ну, як сказати, облаштовуватись. Тобто, чи буде там якісь розмітки, чи що там
Буде там розмітка вже найближчим часом, мабуть, навіть на цьому тижні, з понеділка. Нами вже було домовлено, що підприємство таксі, яке там бере в оренду 5 паркомісць, вони погодилися нам допомогти з цим, закупити фарбу, щоб зробити розмітку на цьому майданчику для платного паркування.
Добре.
Да, можна питання?
Будь ласка.
Я хочу запитати в комунального підприємства імені Свободи, скажіть, чи в директора, яка у вас профільна освіта стосовно цієї посади?
Стосовно цієї посади,
Да.
Тетяна Володимирівна.
Закон пройшов. Свобода і така свобода пройшов.
це якесь має значення для моєї роботи?
Звичайно, тому що ми минулого разу в нас на колегії піднімали питання стосовно того, які вимоги до заняття посади, відповідальної посади директора комунального підприємства. Тому яка у вас профільна освіта і які навички роботи ви маєте виконувати дані зобов'язання? Це дуже важливо.
Якщо вас так сильно цікавить моя освіта, я можу вам доповісти по всій освіті від самого початку.
Ні, мені не треба садик розказувати.
Самое главное желание. А то у багатьох высшее образование, академия, а нема желания. Потому таке робиться в Василькові в Україні.
Юра, надо було за ніч не виходити з хати.
Желание хай
Юра, треба було не виходити точно, предвзято відноситься радикальна партія до тебе.
Ні, абсолютно ні. Чому? Я маю як от, житель міста Василькова дізнатися.
Правильно, правильно, підтримую.
Правильно, якщо людина відповідає своїй посаді.
В Васильчук приїде, пузом вас задавить, а то він не приїде.
Ігор Іванович, будь ласка, Юрій Володимирович.
Да, будь ласка, яка у вас профільна освіта, який досвід роботи на таких відповідальних посадах?
Перша в мене освіта, я закінчив бакалавра Національного авіаційного університету за спеціальністю розробка програмного забезпечення. Після того в цьому році я вступив на магістра, щоб отримати магістра з цього ж самого напрямку. Також зараз я навчаюся за другою вищою освітою на юриста по спеціалізації правознавства у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана.
Добре, це дуже чудово. Тобто я зрозуміла, да.
Також за третьою освітою в мене ще є спеціалізована військова освіта, за якою я отримав звання молодшого лейтенанта запасу.
Все. Дякую. Я зрозуміла, що у вас вищої освіти немає, ви над цим працюєте.
У мене є вища освіта і бакалавр.
Да. Не повна, це не повна вища освіта.
Таня, ну відпочинь колег.
Це повна вища освіта, бакалавр – це повна вища освіта, а магістр – це вже перша наукова ступінь рахується.
Так. Так, дивіться, Володимир, шановні депутати,
Повна вища освіта.
Став на голосування зняти директора.
Ну, це вища вважається.
Нема освіти.
Базова вища.
Будь ласка.
в мене ще одне питання. Ми на минулій сесії даному підприємству надали в оренду два приміщення в пенсійному фонді.
Колеги,
За фактично 1 гривню, так як це наше комунальне підприємство.
А підприємцям що так дорого?
О, то я хочу запитати, так як у нас <laughs>
Ми ж проголосували 96 гривень для...
96 гривень, да, і ми, тобто, надали в оренду. Скажіть, будь ласка.
Людмила Сергіївна, якщо ми дамо йому по 96 гривень за квадратний метр, то парковка метр однієї машини буде стоїти не 3-6 гривень, а 36.
Володимир Іванович, да. Володимир Іванович, я просто хочу...
Що ми в ЖЕКу, у нас ЖЕК платить оренду лучше.
Ні, Володимир Іванович,
Ну,
Так дорого, я не знаю.
я просто хочу сказати, щоб це не було підприємство імені себе, і ми їм, міська рада йде собі в ущерб, відповідно до оренди, ми не отримаємо в бюджет міста на ремонти шкіл, садочків кошти, а ви плануєте собі просто на цьому заробляти.
Стоять паркомати, а в нас на Владимирському Я озвучила.
Тому я пропоную, мабуть, переглянути стосовно даного випадку, так як ваше підприємство працює тільки на себе, ставку орендної плати. Так що на наступну комісію я це
Так його ж ще
добре.
питання внесу.
нема. Що там пропонувати?
Тетяна, зробимо ще одне підприємство банкрут.
Глухонімі.
Це перше, друге. На наступну сесію Юрій Іванович, він, до речі, набирає від кожної сесії досвіду, дуже гарно виступає і готовий. Він вам задасть таке саме питання.
Я не відповідаю за абсолютно, будь ласка.
По іншому підприємству. Він підготується чітко.
О, да. А казали, що безкоштовно до
Володимир Іванович, без питання.
Будь ласка.
юристів їхніх будуть люди приходити, а не приймають безкоштовно.
Добре, Юрій Володимирович, хорошо, спасибо.
Снять, снять, на следующей сессии снять.
Добре. Людмила Петрівна, вас повідомили якісь?
Хай в оренду платять гроші громаді, а не на дурня.
Справа в тому, що ми втратили, якщо казати вже про Юрине підприємство, яке ще не працює, ми втратили мільйон на оті різниці 5%, що ми зняли. Да, нам треба ще сьому школу робити. А мільйона нема завдяки пропозиції Тетяні Леонідівні.
Так, все, далі давайте ми по підприємству. Далі, Будь ласка, Іван Анатолійович.
Запитання можна?
Чи хто?
Охоронні послуги обов'язково будуть зняті зі цього статуту. Ну, це статут ще 11 року.
Ні, я питаю просто.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, якісь бюджетні кошти ви от вам виділяли, ви їх використовували бюджетні кошти?
Ну, на 23-й сесії було поповнено статутний капітал нашого підприємства на 50 тисяч. Але, наскільки мені відомо, там вони навіть чи надійшли вже.
Тобто у минулому році не було у вас бюджетних коштів.
Ще навіть не надійшли на рахунок. Не було.
А навіщо нам таке підприємство, яке взагалі ні з чим не працює?
Крутим тут.
Володимир Іванович, я протестую.
Тетяна, давайте заспокоїмося і на наступну сесію внесете пропозиції по підприємству.
Я протестую. Самий молодий у нас керівник комунального підприємства. Тут такі солідні мужі на мільйони, десятки мільйонів виступали.
Ні, так його взяли.
А взяли такого директора і давайте йому солити.
І давайте
Нічого, він через 2 тижні покаже саме молодий.
Гроші вони не освоїли.
Покажіть Юрій Іванович.
Сан Саныч, є у вас теж
Ні, просто я дивлюся, бо що він буде показати, якщо він тут вийшов із групи цієї, я не мене сумніву, що він перед сесією не вийде із кандидатом до земельної комісії.
По суті доповіді керівника комунального немає. Юрій Іванович, присідайте, будь ласка, дякую. Галина Юріївна, будь ласка.
Ой, до культури стільки.